І вже ввечері у День гідності та свободи на площі Героїв Майдану пройшло народне віче. Три сотні кіровоградців співали гімн України, дивилися відео подій дворічної давнини та згадували найяскравіші моменти протестів. Що найбільше запам'яталося тим, хто розпочав нову сторінку історії в Кіровограді, дізнавалася Яна Семенюк.
Віка – одна з двох студенток, які двадцять четвертого листопада дві тисячі тринадцятого вийшли на головну площу Кіровограда у знак незгоди з діями президента. Тоді дівчата закликали містян у соцмережах та через інтернет-видання прийти на мітинг.
В Києві я дізналася, що відбувається з, власне, з новин, і я дуже хотіла поїхати, але ну, були певні обставини, і я не могла поїхати. І ми з подругою дивилися ці новини і вирішили, що ми маємо щось зробити в нашому місті.
Цьогоріч Віка знову організувала мітинг на головній площі міста. На віче прийшли за три сотні кіровоградців. Серед них і один з найактивніших євромайданівців – фермер з Бобринецького району Олексій Цокалов. Вважає, революція мала показати українцям шлях до свободи. А вже чи скористатись ним люди мають вирішувати самі.
Скільки людина понесе цієї свободи, волі, гідності, от наскільки це й буде. Не можна людину силувати, візьми і неси. Не буде це природньо, і воно в багатьох випадках, ну це не відбудеться.
Під час віча євромайданівці згадали, як все починалось в Кіровограді.
Ми зібралися. Насправді було спочатку небагато. І спочатку це була одноразова акція. Ми навіть на Фейсбуці створили групу, яка була подією на один день. Ніхто не знав, що це затягнеться на три місяці, що треба буде вийти, це була неділя, що треба буде вийти в понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю і так три місяці.
Для тих, хто змерз поряд зі сценою, організатори розмістили великий самовар з чаєм, той самий, що стояв тут два роки тому під час Євромайдану.
Каждый день тут были.
Крім цього, зігрітись можна було і біля бочки з вогнем. Вона ще один символ Майдану.
Ця бочка – це нагадування, що от вогонь боротьби, от він повинен бути завжди в нас, щоб ми зрозуміли, процес самоочищення повинен почати з себе. От. І оця бочка як, як такий символ, як згадка от, про начало, я називаю начало визвольної боротьби, боротьби з корупцією, боротьби за краще життя.
Під час віча показали й відео з подій дворічної давнини в Кіровограді та в Києві.
Ми втомились, як ніколи від зими.
Згадуючи події дворічної давнини, студентка Вікторія вважає, говорити про фінал революції ще зарано.
Революція насправді ще не закінчилась, і говорити про те, задоволена я чи не задоволена результатами, ще зарано, мені здається. Все ще продовжується, і все в наших руках, і ми кожного дня маємо змінювати країну.
Мітинг тривав півтори години. На сам кінець кіровоградці розгорнули кількаметровий стяг. Яна Семенюк, Олександр Донцов. День за днем.